Вітаю вас всіх, любі дорогі друзі. Хвилю перед тим всі ми слухали або не слухали хронометр і чекали, що ж то скаже наступний спікер. Остаточно в житті ми завжди щось чекаємо, правда? Немає миті в житті, щоб ми не чекали. Завжди щось сподіваємося, очікуємо. Дуже саме цікаво, що коли ми щось сподіваємо, очікуємо і остаточно це досягаємо, потім бачимо, що воно щось не те, ми завжди сподіваємося більшого, а коли досягаємо, то воно не то, чого ми досягали. Хочу вам сказати, що мені просто приємно сьогодні бути тут з вами. Я нічого не чекаю. Я розумію, що моє життя є унікальне, неповторне. І це щось дивне буде сьогодні для мене, що кожен з вас, чи заслужую я того, чи ні, але кожен з вас подарує мені вісімнадцять хвилин свого життя. Це є багато. І я, в свою чергу, також подарую вам цих вісімнадцять хвилин свого життя. В своєму житті ми всі завжди без винятку прагнемо бути щасливими. Але коли ви запитали нас десять років тому назад, що для тебе було щастя, ми відповіли по одному. Коли би нас запитають за десять років після цього, ми щось по-іншому будемо чути щасливі. Ми чуємо, як дитина пищить, кричить. Це для неї її щастя. І тому кожен з нас шукає цього натхнення, як і здобути це щастя. Я в своєму житті також, коли був дитиною, як був маленьким, найбільше щастя для мене було, коли мама купляла мені солодощі. Я дуже любив солодощі. Тепер їх вже не люблю. Потім наступним щастям для мене було, мама була в мене достатньо вимоглива, вона була вчителькою. Коли мами не було вдома, я тоді був найбільш щасливий. Знаєте, ціле життя, скільки я себе пам'ятаю, я шукав, що для мене є щастя. Я хочу поділитися з вами одною подією в житті, яка розставила крапки над «і», що для мене є щастя. Близько двадцяти п'яти років тому назад я проживав в Канаді. Можете уявити, Канада тоді і Україна тоді. Це соціальна держава, де індекс щастя для канадійців є досить великий. Але мені пощасливилось, чи не пощасливилось, жити з українцями. І я для себе відкрив, що українці, які там жили, старше покоління, чомусь не до кінця чули щасливими.
Я для себе завдав питання, я пробував їх розпитувати, спілкуватися. Я бачив, що їхні діти є щасливі, їхні внуки є щасливі, а вони, які приїхали п'ятдесят років тому назад, не чулися щасливими. І я для себе, спілкуючись з ними, зрозумів. Вони п'ятдесят років свого життя жили мрією, що для них їхнє щастя буде, коли Україна постане незалежною, що вони вернуться в ту Україну. Україна стала незалежною. Вже було декілька років після того. Але вони не могли вернутися в Україну, бо в їхній голові є, була інша Україна, яку вони лишили п'ятдесят років тому назад. І для них було щастя повернутися в ту Україну, якої вже не було. І вони не могли повернутися в ту Україну, якої немає. І то я зрозумів. Past is history, future is mystery, today is the most important day of my life. Про це дуже легко говорити. Дуже часто ми говоримо жити тут і тепер. Але цьому нам не дає наш головний мозок. Тому що префронтова кора, завдяки якій людство завдячує своєму розвитку, префронтова кора завжди аналізує минулі наші успіхи, невдачі, досягнення. І також вона планує щось наперед. І це є наше благословення, що ми можемо розвивати як людство. Але це також нашим є неблагословення. Бо це не дає нам проводити тут і тепер, глибокому тепер. Про це також і каже психологія, будь-яка з течій її, що ми дуже часто застряємо, застрягаємо на тих чи інших подіях свого життя. Любі друзі, коли ми є людьми віри і віримо в Бога, ну то ми віримо, що Бог, як батько, якого ми називаємо Отцем в молитві «Отче наш», дає нам найкраще все для нашого життя, в цю мить нашого життя, що ми маємо. Хтось каже, я не віруючий. Окей, ти не віруючий. Але чому ж ти не живеш матеріальною дійсністю, яка є твою мить цього життя? І проблема людей віруючих чи невіруючих одна й та сама. Вони не живуть тою миттю, яка тепер є. Хочу поділитися вам однією дуже цікавою розповіддю, яка стосується всіх нас.
Одного разу Господь Бог бачить, що люди на землі не такі аж дуже щасливі. І тоді він каже до свого ангела: слухай, любий друже, бери, бери тут трохи щастя на тому небі, іди на землю, трохи роздай того щастя людям. І той ангел сходить на землю. Спочатку він приходить до молодшого покоління, приходить до школярів, а школярі мріють скоріше піти студентом бути, скоріше вийти від батьків. Приходить він до студентів. Студенти очікують, коли вони скоріше закінчать інститут, коли будуть працювати. Приходить до вже тих, які закінчили інститут, вони хочуть одружитися і далі продовжити свою кар'єру. Добре, думаю, піду до старших. Приходить цей ангел до старших осіб, а старші особи згадують лише минуле життя. От кажуть, як колись було. Правда, як наші старші люди кажуть, от колись було. І він бачить, цей ангел, що ні молодшим, ні старшим він не може нічого дати. Приходить він до Господа, каже: Господи, я не можу це щастя дати людям, бо ніхто з них не живе тут і тепер. Каже, вони всі живуть або в минулому, або в майбутньому. Господь Бог, який все знає і контролює, каже до ангела: слухай, друже, каже, я знаю, що у Львові тепер є TEDx. І на тому TEDx один з доповідачів якраз говорить про щастя. Приходить той ангел між нас, ходить тут, він дивиться, слухає, відчитує думки різних людей і бачить, що одні особи згадують про переднього доповідача, як він говорив. А інші ще більше згадують про вчора, про п'ятницю, як то було. Інші дивляться, який то буде наступний доповідач, що він скаже. А ще інші думають, та скільки я заплатив за той текст, чому я аж сюди прийшов. Бачимо, що всі ми живемо часто в минулому або в майбутньому. Друзі, зупинімося. Життя є одне. Ми не можемо жити в минулому, його вже немає. Немає різниці, чи воно грішне, чи святе, його вже немає. Не можемо жити в майбутнього, його ще немає. Ми тепер маємо лише теперішню мить нашого життя. І навіть коли ми живемо в цій миті нашого життя, ми постійно не живемо, а постійно реагуємо. Я ніколи в житті не мав проблеми з журналістами. І вони мене не дратували. Але деколи мені було не дуже охоче, коли мене часто питали «прокоментуйте». Це інше слово «прореагуйте».
Я не маю реагувати. В українській, англійській мові reaction і реакція – це я на щось відповідаю. Погляньте на наше життя, ми постійно на щось реагуємо. Постійно десь пишемо, хтось нас коментує, ми коментуємо. Хтось інший пише сценарій нашого життя. Тому дуже є важливо в нашому житті, яке не триває вічність, і навіть не триває чотириста-п'ятсот років, а дуже коротке, шістдесят, сімдесят, десяток більше, десяток менше, навчитися писати сценарій нашого життя.